Вітаю, з вами Павло Живєтєв, і це UAmediaHUB на телеканалі D один. Платформа для новин з усієї України. У Чернівцях відбулася прем'єра документального фільму, а в Охтирці тривають аварійно-відновлювальні роботи після нічного російського удару. В Івано-Франківську провели ветеранський ярмарок від виробників. Про це та інше у сьогоднішньому випуску у матеріалах від наших колег. Ми починаємо. Про ситуацію на Сумщині. В Охтирці тривають аварійно-відновлювальні роботи після нічного російського удару. Спільними зусиллями демонтовано сто сімнадцять аварійних віконних отворів, а також тимчасово закрито сто шістдесят вісім вікон за допомогою О С Б плит. Верхолази Д С Н С демонтували аварійні конструкції, зокрема пошкоджені великогабаритні плити, що знаходились на покрівлі. До пункту незламності, розгорнутого рятувальниками, за допомогою звернулося сто сорок осіб. За психологічною допомогою до психолога Д С Н С звернулося чотирнадцять осіб. У Чинадієві у День Святого Миколая для німецької спільноти влаштували справжнє свято із піснями, танцями, творчими майстер-класами та традиціями, що поєднують дві культури. Як школярі та місцева громада підготували мультикультурне дійство і зберігають німецькі звичаї вже багато років, дивіться далі у матеріалі ем ті ві Studio.
Народні танці, пісні, театральні дійства, а також вірші двома мовами – українською та німецькою. Цими вихідними в селищі Чинадієво відзначили свято Миколая Чудотворця.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить.
Для найменших учасників підготували майстер-класи з виготовлення смачних десертів. Усе у святковій атмосфері, у народних костюмах, під супровід німецьких пісень, аби в повній мірі відчути свято.
Потрібно було е, серветка, сам пряник і зубочистка.
І що ви робили?
Е, Ми спочатку робили основу і білі е, рисочки. In der schönen Weihnachtszeit, Lichterketten weit und breit, er kommt zu dir, ist jeden Jahr, weil du lieb und artig warst.
Я роблю, насипаю маршмеллоу в стаканчик.
А що це буде такий десерт?
Так. Я давно сюди ходжу. Ми учимо тут німецьку.
Наостанок на малечу чекала зустріч із Святим Миколаєм, який привітав усіх присутніх німецькою піснею.
Я низька на сьогоднішньому святі Миколай. Дуже відповідальна місія. Я буду дарувати подарунки, бо низько, ну, моє свято. Німецькою мовою я вже займаюся, мабуть, з четвертого класу. Мені легко все вдається.
Ну, мені в цілому подобається, ну, звучання мови.
Справжнє святкове дійство за участі вихованців підготували члени громадської організації «Чинадіївське товариство німців». Головною метою організаторів було продемонструвати німецькі традиції та звичаї спільноти, які вміло інтегруються в українське суспільство.
В нашу організацію входить як РІЦ, це регіональний інформаційний центр Закарпаття, входить дев'ять організацій. Це Павшино, Хуст, Чорна, Свалява, Паланок, місто Мукачево, Шенборн. Діти продовжують традиції і культуру німецького народу. Взагалі при організації працюють курси мовні різних груп, школа після школи, школа третього віку,
Організація працює вже двадцять п'ять років у селищі Чинадієво, де проживає чимала кількість етнічних німців. Головна діяльність, розповідає очільниця, спрямована на вивчення німецької мови, популяризацію культури німецького суспільства серед дітей.
різні гуртки, танцювальний, історичний ландескунде. Взагалі дітям цікаво проводити час при організації, тому що дістають багато знань німецької мови. У нас хороші викладачі, для заохочення вони мають мовні майданчики. Цього року мовні майданчики проходили у нас літом. Це є стимул вивчення німецької мови, залучення дітей більше до вивчення мови, впізнання традиції, культура і однозначно більше цікавляться історією німецького народу.
Викладачі працюють з учнями за новітніми методиками, аби опанування іноземної мови було не лише ефективним, але й цікавим.
Нам доводиться прикладати зусиль для того, щоб зацікавити дітей, і тому ми відкриваємо курси і навіть для найменших, і закликаємо батьків віддавати своїх дітей в наш навчальний центр на курси німецької мови з п'яти років, для того, щоб дітки вже могли трошки входити в цей світ нової мови. Ми комбінуємо навчання з іграми, з різними відео і з інтерактивним навчанням. І ми завжди святкуємо і залучаємо діток до святкування різних німецьких свят.
Донечка Емілія займається три роки вже в центрі. Дуже класний концерт. Дуже дякуємо за організацію, за виступ. Бажаємо щасливого Різдва, щасливого року, Нового року і мирного неба.
Свято Миколая в Луцьку почалося з особливої події – квесту для дітей полеглих та зниклих безвісти воїнів. Такі зустрічі не просто розвага. Вони дозволяють дітям емоційно видихнути, відчути увагу та турботу і, бодай, на хвильку повернути собі радість, яку війна забрала занадто рано.
Святий Миколай завжди приходить туди, де на нього найбільше чекають. Саме тому у Луцьку напередодні свята для дітей полеглих та зниклих безвісти захисників влаштували великий різдвяний квест. Рухливий, веселий і навіть трохи чарівний. Для багатьох дітей це свято – початок справжнього марафону зимових днів. Валерія каже, Миколая вона чекає з особливим теплом, а на Новий рік уже навіть має власні плани.
Святий Миколай – це як початок до новорічних подій. Саме кінець, можна сказати, це Новий рік. Ну, а цей Новий рік взагалі в мене буде таким, як то особливим, бо буду святкувати його з друзями з одної церкви. Ми їдемо в, в зимовий табір, а, як там воно, I Frozen Camp, <laughs> я точно не пам'ятаю, але їд, їдемо туди на п'ять днів загалом, чотири повних ночі, і будемо там якраз таки святкувати Новий рік.
Кожна дитина тут зі своєю історією, яка болить родині і досі. Батько Валерії загинув у двадцять третьому. І тепер, як каже дівчинка, у неї є свій небесний Миколайчик, який завжди поруч і завжди захищає.
Я не знала, як мені справлятися з цим фактом, що людина, яка мене любила, для якої я була всім, вважала, я його вважала своїм батьком, і тут на тобі його немає. А наче думалося, що багато він мріяв, хотів зробити, коли закінчиться війна. На тобі немає.
Схожа доля торкнулася і Оксани. Її батько пішов на війну добровольцем і після одного з боїв не повернувся. Дівчинка зізнається, саме такі заходи допомагають їй, бодай хоч трохи відволіктися та відчути новорічну атмосферу.
Це такий, ну, вайб до Свята Миколая. Ну, і таке відчуття, що війни немає.
У Луцькій громаді налічується близько п'ятисот дітей, чиї батьки загинули або зникли безвісти. Тому сьогоднішнє свято – це спроба подарувати кожному з них частинку радості.
Передсвятковий захід для дітей тринадцять-вісімнадцять років, які відносяться до категорії члени родин загиблих, а також члени родин зниклих безвісти. Ми для них підготували не просто вручення подарунків чи там якась розважальна програма, а сьогодні в нас будуть такі передноворічні квести.
Сам квест – це справжнє різдвяне полювання на ключики. За легендою, Грінч викрав подарунки та заховав їх у скриньках. То, щоб повернути їх, діти мали пройти десять інтерактивних локацій. Привітати дітей зі святом завітав і луцький міський голова Ігор Поліщук.
Швидшого, міцного, справедливого і переможного миру. Для того, щоб таких радісних, веселих днів Днів, коли ви можете відволіктися, підняти собі настрій, було в вашому житті і в житті багатьох інших дітей, дорослих, щоб їх було більше.
Для дорослих це свято не менш важливе. Пані Людмила прийшла сюди з сином. Каже, у їхній сім'ї це завжди було особливе свято зі своїми щорічними традиціями.
Дуже гарний коровай з записочками мрій на слідуючий рік. І самим головним, коли наш тато вдягав такий великий кожух, виносив цей коровай, діти були в захваті. Кожен хотів вламати той кусочок того короваю і саме перший прибігти до ялинки, покласти той кусочок, такий чобіток. У нас були такі спеціальні чобітки, і ми грали, який подарунок принесе нам слідуючий рік.
Разом з чоловіком вони намагалися створювати для дітей свої маленькі дива.
В минулому році вже не було у нас такої традиції, бо не було тата. Але надіємося, що замість тата вже будуть зяті, які будуть передягатися в таких миколайчиків.
Сьогодні і діти, і дорослі мають одне спільне заповітне бажання, аби нарешті настав мир.
Святий Миколай – це як початок до новорічних подій. Саме кінець, можна сказати, це Новий рік. Ну, а цей Новий рік взагалі в мене буде таким, як то особливим, бо буду святкувати його з друзями з одної церкви. Ми їдемо в, в зимовий табір, а, як там воно, I Frozen Camp, <laughs> я точно не пам'ятаю, але їд, їдемо туди на п'ять днів загалом, чотири повних ночі. І будемо там якраз таки святкувати. То все є, а що іменно хочеться, то і чесно не знаю. Ну, саме більше, що хочеться, як і всі українці, перемоги, щоб закінчилася війна, цей страх, що коли починається тривога, що невідомо, що може бути.
Більшість дітей, людей хоче, щоб закінчилась війна поскоріше. А так, ну, подарунки, це таке. Головне, щоб закінчилась війна.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Придбати різноманітну продукцію від ветеранів та їхніх родин. В Івано-Франківську провели ветеранський ярмарок від виробників. Цього року він зібрав двадцять підприємців з різних міст України. На прилавках розмаїття виробів ручної роботи, дідухи та новорічні прикраси з традиційними вишитими орнаментами. Більше інформації у наступному сюжеті.
Придбати різноманітну продукцію від ветеранів та їхніх родин. В Івано-Франківську провели ветеранський ярмарок від виробників. Цього року він зібрав двадцять підприємців з різних міст України. На прилавках розмаїття виробів ручної роботи, дідухи та новорічні прикраси з традиційними вишитими орнаментами.
Я представляю ветеранський бізнес бренд «Верба». Це бренд одягу та текстилю. Ми робимо, як ви бачите, Ранери, новорічні кульки, одяг, але ми з собою не брали. Наприклад, на мені є худі, одна із наших. Ось традиція, от квіточка. Вишивка просто гарна. Це більш такі святкові, традиційні. Ось ви можете бачити, це універсальне, а це більш життєво для дорослих, це для малечі, а це от моя бабуся таке любить. Мені теж подобається.
Серед учасників ярмарку і львів'янка Тетяна Чабан. Вона займається виробництвом аромасвічок. Жінка розповідає, нині її дочка та син служать на фронті. Тож вона вирішила підтримувати економіку та водночас працювати у справі, яка додає сил.
Я займаюся ароматичними свічками, це натуральні воски, це є соєвий бджолиний віск, вони абсолютно не шкідливі, вони не коптять. Так само виготовляю сама ароматичні кашпо і вирішила оці ветера-, ці бізнеси, ці ярмарки, вони підштовхують нас, щоб ми себе так якби проявляли, показували, що ми вміємо робити. І в будь-якому випадку це є допомога.
Під час ярмарку у парку Шевченка відвідувачі могли не лише придбати різноманітні корисні речі, а й зігрітися та скуштувати ветеранські страви. Довжелезна черга вишикувалася біля намету Руслана Мариновича, аби спробувати смачний бограч та унікальний шашлик, приготований у тандирі. Сам Руслан зазначає, саме ветеранський ярмарок допомагає йому збирати кошти для побратимів, які нині тримають фронт.
У нас є можливість завдяки цьому ярмарку збирати кошти для хлопців, тому що певний процент свого прибутку ми віддаємо на допомогу своїм. Я хлопцям віддаю, також інші бригади закриваємо. Зібралось багато народу. Все ж таки ярмарок – це є ярмарок. Це є зовсім інша кількість людей, це є багато людей і, скажімо, люди сюди приходять, вони хочуть відпочити, тим більше, що давно вже цього не було. І люди скучили за цим, і я дивлюсь, навіть сьогодні ще добре не почалося, а вона вже продукція пішла і пішла. Так що дякую, дякую організаторам, і це реально допомагає, і це реально працює.
Ярмарок місто традиційно проводить разом з ветеранським простором. Організатори наголошують, такі ініціативи – це підтримка родин та самих захисників і знак того, що суспільство цінує їхню службу та готове підставити плече після повернення з фронту.
До нас вже традиційно приїжджають учасники з Львівщини, з самого Львова, з Хмельниччини, з Луцька, з Волині. двадцять на даний момент на сьогодні це двадцять учасників з різних міст України. Звісно, що і Франківська також. Кожен бізнес, який сьогодні є, це може бути подарунком. Це дитячі прикраси, це чайні бомбочки, це вироби зі шкіри, Сувенірні вироби, скажімо так, це вишивки, дідухи, традиційні передноворічні такі речі.
Міський голова Руслан Марцінків підтримав підприємців, особисто відвідав усі намети та в кожному придбав продукцію.
Це стала вже добра традиція. Ми робимо в переддень або Різдва, або на свято Миколая відкриття. Я ветеранський ярмарок. Сьогодні двадцять є підприємців, ветеранів, родини загиблих, пропавших безвісті, які мають можливість поторгувати. А ми сьогодні для дітей робимо таке свято, є можливість задонатити. До речі, навіть харчова промисловість теж ветерани, тобто сьогодні представляють свою продукцію. Тому ми стараємося поєднати, поєднати підтримку армії і поєднати свято Миколая для івано-франківців і гостей міста.
Ярмарок у парку Шевченка тривав два дні. Саме на цій локації відвідувачі могли придбати унікальні вироби та відчути святкову атмосферу. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Для малечі з родин військових, полонених та загиблих героїв Чернівецька міська рада організувала безоплатну подорож до Карпат на День Святого Миколая. Як все відбувалося в наступному матеріалі.
Ці діти потребують захисту найбільше не лише від фізичної небезпеки, а й від важких думок, з якими вони стикнулися занадто рано. Вони посміхаються, граються, але кожен з них несе в собі історію про втрату найріднішої людини. Ти пам'ятаєш свого тата?
Да.
А що ти можеш про нього сказати, яким він був?
Дуже, дуже гарним.
Почути та розділити цей біль – головна мета проєкту «Стежками незабутих предків». Організатори зізнаються, часом дитяча відвертість приголомшує навіть дорослих, адже тут зібралися діти з родин військовослужбовців, полонених, загиблих героїв та зниклих безвісти.
У нас були різні випадки, коли діти прямо говорили, що в них немає тата, і це дуже така, ну, трагічна історія життя дитини. Тобто діти це визнають як дорослі люди. Коли дитина підходить до тебе і каже, сюди мав привезти мене мій тато, і ми розуміємо, що тата немає, це дуже, ну, це так бере за душу. Тобто дітям потрібно допомогти в адаптації до, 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 до сьогодення.
У рамках проєкту для дітей героїв організували поїздку до етнопарку «Полонина перців». На кого одівати? Під час подорожі діти завітали й до резиденції Святого Миколая. Головна мета поїздки – психологічне розвантаження. Свіже повітря, карпатські краєвиди та смаколики роблять свою справу. Тобі подобається в горах?
Да.
А може десь тут, коли ти ходила по парку, щось тобі запам'яталося?
Там, де ми пробували сири.
<laughs> Любиш сири?
Да.
Розкажи, які у тебе враження від нашої поїздки?
Дуже сподобалось.
А що тобі запам'яталося більше всього?
Більше всього мені запам'яталися гори, а, сири та а, поїздка.
А який віршик розказувала?
У глибокій долині сталася новина. Породила сина Стали йому співати «Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати. Люляй, люляй, мій синочку, бо я вже йду спати».
Це вже другий такий виїзд у рамках проєкту «Стежками незабутих предків» цього року. Його реалізувала громадська організація «Віват» за підтримки Чернівецької міської ради. На це з міського бюджету було виділено понад двісті шістдесят тисяч гривень. Для дітей військовослужбовців участь у проєкті повністю безкоштовна. Найближчими вихідними очікується ще одна аналогічна поїздка, також для дітей віком від шести до десяти років. Радислав Українець, Максим Чернега, новини Сі чотири.
У театрі Садовського стартував проєкт арт-терапії для військових, ветеранів та їхніх сімей. На творчих заняттях учасники опановують техніки, які допомагають знімати напругу, працювати із пережитими подіями та відновлювати психологічний стан. Ідея проста – мистецтво може лікувати і давати сили. Як це відбувається, дивіться у матеріалі від наших колег.
Я дуже люблю театр. І весь час, коли я дивився з глядацького зала на сцену, я мріяв побачити зал зі сцени. І ось сьогодні моя мрія збулася. І сьогодні для вас я Шарль Мессоньє.
Актор-аматор та ветеран Сергій Логін грає одну з головних ролей у виставі «Той, що приїхав із Рангуна» на сцені Вінницького музично-драматичного театру імені Садовського. Театр завжди любив і залюбки реалізував свою мрію щодо акторства.
Я дуже люблю театр. І в театрі Садовського я був майже на всіх виставах, які в них є, з сім'єю. Між іншим, сьогодні буде ну, моя дочка зі мною теж приймає участь.
Сергій Логін – командир інженерно-саперного взводу та начальник групи сил підтримки. До повномасштабного вторгнення був моряком. Та коли ворог вступив на українську землю, добровільно став на захист держави. Служив на Бахмутському, Запорізькому напрямках та під Покровськом.
Якби двадцять третього вечора мені хтось сказав, що Сережа двадцять четвертого буде військовим, я б, напевно, дуже довго сміявся. Но зранку двадцять четвертого прийшлося стати.
Разом із Сергієм у виставі грають ще двоє акторів – ветеран Олександр Мончак та дружина військового Зоя Зарічна. Вони перші, хто зголосилися взяти участь у постановці терапії.
Ми назвали наш проєкт «Терапія мистецтвом». І я сама отримую цю терапію. Я от дивлюся на, на хлопців, на наших героїв, на наших воїнів. І в мене таке враження, що в їх особі е, очі, обличчя тих тисяч і тисяч наших солдат, котрі там на передовій, котрі тут проходять реабілітацію.
Для вистави обрали легкий психологічний детектив «Той, що приїхав з Рангуна». На сцені ветерани, дружини військових та їхні діти, які читають поезію.
Ми були настільки здивовані, приємно задоволені від їхнього настрою, від їхнього натхнення і від їхніх спроможностей, що ми зрозуміли, що це буде не одноразовий проєкт.
Я дуже цього хочу.
Перша прем'єра вистави відбулась до Дня української армії. Зоя Зарічна – дружина військовослужбовця, а ще переселенка із Херсона, яка пережила двомісячну окупацію. Востаннє Зоя грала на сцені у шкільні роки. Тепер театр – це можливість позбутися стресу та переживань за чоловіка.
Побачили об'яву в департаменті соцполітики ветеранської, ну і вирішили заповнити заявку, чому ні?
Я так під час вистави, ні, ну десь там отак от може сидіти, якщо хоче.
Треба спробувати щось новеньке, відволіктися від буденності, відволіктися від подій, що відбуваються у чоловіка, трошки завантажити себе сценарієм.
Ні, може сидіти студентський, то я не знаю, чи ось стільчик може там.
І чоловік підтримує, каже, давай.
Ще один герой постановки – ветеран Олександр Мончак. Його сценічний персонаж, чи то авантюрист, чи то рятівник, залишається загадкою до кінця вистави. Але саме ця роль допомагає йому відволіктись від болю війни. Олександр воював з дві тисячі чотирнадцятого року, а згодом знову став на захист під час повномасштабного вторгнення.
Зараз я пробую війну відтіснити цим. От воно мені зараз заповнює тим, що воно от якось віддаляє мою цю війну, яка, яка от була в мене буквально нещодавно. Тому що дуже-дуже я свого часу це все прийняв через себе, і воно мені, ну, дало дуже сильно по здоров'ю.
Катерина Кирилюк чекає з війни чоловіка, хоча жінка отримала сповіщення, що її коханий зник безвісти. За допомогою постановки, в якій читає вірші, жінка намагається бути серед людей і через мистецтво долати свій біль.
Таким чином я хочу показати дівчатам, щоб вони вибирались, не, не, е, не, за, не закривалися в собі, тому що психологічно це дуже важко.
Ветеранську виставу у театрі планують зробити гастрольною, аби її побачили військові у реабілітаційних центрах та лікарнях. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
У кіноконцертній залі Чернівці представили другу частину документальної серії «Етос» фільм «Тінь вовка», присвячений українським силам спеціальних операцій. Стрічка показує шлях бійців першого загону восьмого полку сил спеціальних операцій від оборони Києва до боїв на Бахмутському та Харківському напрямках. Унікальні бойові кадри та відверті історії військових, серед них і герої України, вперше пролунають публічно. Більше про прем'єру та зустрічі з творчою командою далі в сюжеті.
Люди мотивовані. Поки є такі люди, віддані своїй державі, доти буде у нас нація, доти буде Україна.
Поле бою – це дуже часто хаотичне місце, в якому події можуть розвиватися настільки стрімко, що їх практично неможливо аналізувати.
Шановні друзі, давайте поаплодуємо ще раз нашим військовослужбовцям.
І нашим ветеранам, будь ласка. Це ті люди, які стали героями цього фільму. Але вони герої не тільки фільму, вони герої нашого життя. Тому що тільки завдяки їм, тільки завдяки їхній самопожертві ми маємо зараз можливість створити, хтось із вас вчитися, хтось працювати і жити життя. І тільки завдяки їм на їхніх плечах тримається Україна, і не тільки Україна, а й вся Європа, і весь світ. Тож давайте ми їм ще раз поаплодуємо. Сьогодні у нас буде можливість зануритися в життя, яке живуть вони. В боротьбу, яку ведемо всі ми, але найбільшу боротьбу ведуть вони. Бо вони захищають Україну. Вони захищають світ. Слава нашим героям! Слава Україні!
Завжди є рамки, за які можна вийти і їх перейти для того, щоб показати найвищий рівень.
Я дуже радий, скажу від себе, я дуже радий, що після широкомасштабного вторгнення Руської Федерації я долучився до дружньої сім'ї спецназу, до восьмого полка Сил спеціальних операцій. Цей фільм віддзеркалює частинку, маленьку частинку роботи першого загону восьмого полку Сил спеціальних операцій. І я, як колишній фахівець, як снайпер, дотичний до цього. У нас була одна спільна операція – штурм Кліщіївки, де ми снайперською парою прикривали цей штурм. Я коротко скажу, штурмувала четвірка, ну і прикриття снайперів і вогневих засобів, мінус сімнадцять ворогів і п'ять полонених.
Потрібно бути жорстоким на війні, жорстоким до ворога. Бо якщо ти не будеш жорстоким до ворога, ворог буде жорстоким до тебе.
Нехай наші захисники і захисниці після виконання бойових завдань повертаються цілими та неушкодженими. Слава Україні!
На цьому завершуємо. А ми запрошуємо доєднуватися до спільноти UAmediaHUB журналістів чи медіа з різних міст і містечок. Тримаємо зв'язок у соцмережах і будемо разом надавати оперативну та точну інформацію із будь-якого куточка України. Ставте питання і коментуйте у соцмережах чи на Ютубі. Стійкості нам і допомагаймо нашому війську. Бережіть себе і близьких і побачимось на D один.